Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на розпакуванні не захищений, а звичайний смартфон від компанії Umidigi A13 Pro версія 5G. І цей смартфон дійсно має досить потужний процесор і, звичайно ж, адекватну ціну, тому що це у нас не Samsung, не iPhone, а всього-навсього Umidigi. Давайте подивимось, що він собою представляє. Що ж, ось у нас коробка з umidigi A13 Pro версія 5G. І зразу бачимо перед собою цей смартфон. Смартфон зразу у нас в чохлі, як я бачу. Давайте ми його зразу знімемо, подивимось на сам смартфон. Задня панель у нас пластик. І вона зроблена типу під шкіру, як бачите, така структура в неї. Не скажу, що це прям супер модно, але ну, хай буде так. Головне, я думаю, що всередині. До речі, напишіть в коментах, як на мене, то задня вставка нагадує трошки якусь із моделей Xiaomi, наскільки я пам'ятаю. Так, давайте подивимось, чи змінилась у нас в Umidigi комплектація, тому що із року в рік у них вона одна і та ж сама. Зазвичай це тільки зарядка. Ні, не змінилась, все те ж саме, бачите? Тобто тут у нас є скріпочка, тут у нас інструкція. Ну і кабель з блоком. Кабель, звичайно, червоного кольору. Блочок у нас 18 ватний. В принципі, класика. Так, кабель у нас USB, а з іншої сторони Type-C. Також нічого не міняється, все абсолютно стандартно. Що ж, давайте подивимося, що є на самому смартфоні. Ми зразу бачимо на наклейці, що у нас обидва слоти підтримують 5G. Процесор у нас Dimensity 700, камера 48 мегапікселів, 12 Android, NFC, 5150 мАч у нас в акумуляторі. Ну і 6,5 дюймів, 90 Гц дисплей, Full HD, звичайно. Це непогано. Так, збоку у нас кнопка блокування. Скоріш за все, тут сканер відбитків пальців також. Ну так, ось навіть написано. І сканер, і кнопка розблокування. Кнопка регулювання гучності отут. Зліва кнопочка у нас яка? Та, яка налаштовується. Тут у нас слот для двох сімок, я так розумію, для сімки або для карти пам'яті. Знизу, дивіться, навіть роз'єм для навушників є 3,5 мм, динамік у нас один, Type-C, звичайно ж, мікрофон. Ну і зверху додатковий мікрофон. До речі, зверху і знизу, як бачите, у нас такі прямі, прямі торці. Що ж, запускаємо смартфон, обережно зриваємо плівочку і будемо дивитись на перший запуск. Що ж, перший запуск смартфону у нас відбувся. Давайте подивимось, як він реагує на наші з вами дії. І, як бачите, фактично ніяких підтормажувань системи тут немає. Тобто тут видно, що процесор доволі потужний стоїть і смартфон зразу працює абсолютно адекватно. Так, давайте зайдемо, зразу поставимо 90 Гц, тому що я відчуваю, що зараз у нас 60 включено. Заходимо в екран.
І шукаємо, де у нас частота оновлення. От, плавне відображення. Все, тепер у нас 90 Гц. Давайте спробуємо це відчути. Ну, так, звісно, це зразу ж відчувається. 90 Гц це круто. Це не 144 Гц, не 120, тобто батарейка, звичайно ж, садиться трохи швидше. Але це помітно краще, ніж 60 Гц класичні. Так, я бачу, що у нас є тут термометр. Давайте зайдемо зразу сюди. Його треба, по-моєму, відкалібрувати зразу ж. Я поки що не бачу, де у нас ця функція. А, от, калібрувати. Зараз ми його відкалібруємо і перевіримо, як він вимірює температуру. Ну, ось так, бачите, це працює. Ну, на руці зазвичай воно менше і показує, так що це нормально. Скоріш за все, термометр тут дуже навіть точний, бачите? Також можна температуру об'єктів заміряти, наприклад, ось так. Бачите? Тобто функція доволі корисна. Термометр знаходиться у нас ось тут. Так, давайте зайдемо в камеру. 48 мегапікселів – це, я розумію, що дуже хорошо на папері, але те, як це на практиці працює, знаєте, буває по-різному. Від смартфона до смартфону все буває по-різному. Тому давайте наглядно подивимося, що у нас є по камері. В камері у нас є, що це таке, макрозйомка? А, це у нас широкий кут. Так, відео зайдемо. Відео у нас він пише в 2К роздільна здатність, тому що процесор Dimensity 700 підтримує 2К, більше не підтримує. Стабілізації, до речі, немає, так? Ну так, да. Стабілізації, як звичайно, у нас немає. Подивимось налаштування фото. Так, фото у нас от 48 мегапікселів. Портретний режим і додаткові. Тут є прорежим, нічний, уповільнений рух, навіть панорами чомусь немає, бачите? От вам і виробники. Чомусь Umidigi це не завезли. Давайте спробуємо ще радіо запустити без навушників. Ну, на жаль, це не виходить у нас, тому що треба навушники, які використовуються як антена. Так, що у нас по фоновим малюнкам? Треба щось яскравіше поставити сюди. Так, яскравість максимальна. Ну, от так от. В цілому, да, дисплей прикольний, непоганий. Але, як я вже бачу, то кути огляду тут, скажімо так, класичні від компанії Umidigi. Отак картинка прекрасна, як тільки робите отак, картинка стає якоюсь трошки темнуватою все-таки. Да, така проблемка існує. Що ж, якщо в цілому сказати, то перші відчуття від смартфону дуже приємні, тому що процесор Dimensity 700, він все-таки дає хорошу швидкість роботи, смартфон реально не підтуплює, і 90 Гц також дуже позитивно впливають на відображення картинки. Що ж, будемо тестувати, будемо дивитись. Саме цікаве це, звичайно ж, подивитись, як він знімає фото-відео. Ну, відео, я думаю, зразу всім понятно, як він буде Ну, відео, я думаю, зрозуміло всім відразу, як він буде знімати. А от фото цікаво подивитись. 12-й Android у нас, 8 ГБ оперативна пам'ять, 128 постійна пам'ять. Ну, тобто, в цілому, доволі непоганий такий смартфон, який вважається середньоціновим. Точну ціну я вам зараз не скажу. Посилання на AliExpress я на нього залишаю в описі, можете перейти, подивитись. Наскільки я пам'ятаю, то старт продажів у нього, напевно, з листопада місяця. Поки що він не продається на AliExpress, тобто там може стояти ціна $400, там 500, ну, з потолка, скажімо так. Тобто вони ще не стартували, наскільки я пам'ятаю. А може й стартували. Чесно, не знаю, тому посилання в описі можете самі перевірити. Також мені цікаво, як смартфон буде хавати акумулятор, тому що все-таки процесор Dimensity 700, він дуже непоганий в плані енергоефективності, енергозбереження. Але Umidigi, як показує практика, чомусь всі їхні смартфони дуже сильно їдять акумулятор. І от перевіримо якраз цей смартфончик також. Так що, друзі, підписуйтесь, повний огляд цього смартфону вийде на основному каналі. В описі я залишу, звичайно ж, посилання на цей відеоогляд повний, коли він вийде, а це буде приблизно в районі 5 днів після публікації цієї розпаковочки. Так що, друзі, підписуйтесь, пишіть, як вам Umidigi новенький з 5G, і всім до нових відео.